Надзвичайна подія сталася 11 червня. Анастасія Подужайло повернулась до Запоріжжя з Івано-Франківська та разом зі своїми донечками, 6-річною Олександрою та 8-річною Аміною, пішли в один із пляжно-розважальних комплексів міста. Каже, відволіклась буквально на кілька хвилин, але миттєва неуважність ледве не призвела до трагедії. Її непосидюча маленька Саша буквально зникла з очей.
Пішла зі своєю дорослою і з маленькою купити їсти, оплачувала. Розвернулася, молодшої вже немає біля мене. Вирішила піти подивитись біля басейну одного. Її немає там. Зрозуміла, що щось не то. Пішла до інакшого басейну, а вже побачила Юлю, яка її несла на руках, і зрозуміла, що щось не то трапилось.
Багато разів розповідала дітям, як поводити себе на воді, каже Анастасія. Дівчатка навчились плавати змалечку, але поки не впевнено.
Злякалася, що не достає донизу і все. А так вміють плавати і одна, і друга вже давно.
Той же день, коли ледь не сталася трагедія, у розважальному центрі відпочивала і рятувальниця Юлія Оголіхіна. Жінка також прийшла зі своїм сином, якому саме виповнилось 9 років.
Побачила у воді дитину, яка на перший погляд пірнає. Потім я зрозуміла, що вона тоне. Стрибнула до басейну, схватила її під руки, витягнула. Дитина вже наковталася води. Я її поклала на руку, вона не дихала вже. Почала надавати домедичну допомогу. Почало виходити дуже багато води з дитини. Потім підняла її, подивилася, що дихання нормалізувалося, що вона, ну, можна сказати, добре себе почуває. Взяла її на руки, і ми пішли шукати батьків.
Вже після того, як передала дівчинку матері, усвідомила, що трапилось, каже Юлія.
Сіла на шезлонг, і мене почало трусити дуже сильно. Я поплакала, і все. <laughs> Я була щаслива, що я врятувала маленьку дівчинку, тому що я мама, і мені це дуже важливо.
Юлія Оголіхіна прийшла у ДСНС за прикладом батьків. Зараз працює у відділі персоналу і знає про кадри все. Але знання і навички порятунку людини, яка опинилась у небезпечній ситуації, для надзвичайника обов'язкові, каже дівчина. Ними володіють всі.
Мені було дуже цікаво це. Я вивчала, і в ДСНС нас навчають, як правильно себе поводити, як рятувати людей. Тому я де можу, там дивлюся, записую.
За особисту мужність, небайдужість, своєчасні та рішучі дії у порятунку дитини на воді лейтенанта служби цивільного захисту Юлію Оголіхіну нагородили почесною грамотою Головного управління ДСНС у Запорізькій області.
Я вас вітаю, дякую вам за службу. Ви молодчина. Так тримайтесь.
Дякую. Дуже дякую.
Тримайте. Дякую вам.
А Саші Подужайло та її старшій сестричці Аміні вручили подарунки.
Другого мішку. Так.
А це мама забере.
Подія у басейні стала важливим життєвим уроком, розповідає мама Саші, за який вона дуже вдячна рятувальниці Юлії.
Бути ще уважніше, ніж була я до цього. Тому що я раніше думала, 2 хвилини нічого такого не змінять, змінять. Змінять, особливо коли не одна дитина, а двоє. Коли ти на одну відволікся, повернувся, інакше другої вже немає.
А от маленька Саша вже цьогоріч піде у перший клас і вже зараз знає, ким хоче стати у майбутньому.
Блогером вона хоче бути.
А про що ти хочеш розповідати? Про косметику?
Не кажи, не соромся.
Аби більше не траплялись небажані ситуації, маленьким сестричкам провели екскурсію пожежною частиною.
Обережно.
На пожежній машині дівчаток провезли містом та провели урок у класі безпеки.
До нас сюди приходять наші товариші, це наші друзі з Товариства Червоного Хреста. Вони нам розповідають, як правильно надавати домедичну допомогу.
А на питання, якою дівчатка запам'ятають свою рятувальницю, відповіли одразу.
Опишіть Юлію, яка врятувала. Яка вона?
Красива.
Наприкінці зустрічі світлина на пам'ять із красунею рятувальницею, завдяки якій відтепер щороку 11 червня у родині Подужайло святкуватимуть другий день народження молодшої Олександри. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.